Друзі, вітаю! І сьогодні зовсім трошки про Страсну п'ятницю, тому що вона сьогодні Страсна п'ятниця, і вже стільки упереджень, стільки міфів про цей день, що вже не знаєш, де та правда. Насправді все просто. В цей день розп'яли Ісуса Христа, і в цей день нічого не роблять. І в цей день більше сумують, в цей день моляться. Але якщо є справи, нагальні справи по хозяйству, то чому їх не робити? Ніхто не заперечує, ніхто не забороняє. Кожного свої роздуми на цей день. Саме головне – це те, що ми несемо в голові, які ми слова робимо, що ми робимо і що несемо в серці. Ось це головне. Тому в цей день більше, майже ніхто не веселиться, але це також справа кожного, тому що кожен відповідає за своє життя. І якісь упередження щодо чи пекти паски, чи не пекти паски, чи це буде якась чарівна паска, чи це буде неправильна паска. Ні, обирає кожний. У кожного по справах, у кожного по життю. Тому я вважаю, що насправді просто в цей день треба пам'ятати, що трапилось, заради чого був розп'ятий Ісус Христос, і що вибір кожного з нас бути достойним громадянином, бути людиною і нести в цей світ тільки добро, щастя і, звісно, мир. А зараз наша країна потерпає у війні, і дуже багато гинуть, тому молитися за кожного солдата, який у цій війні, ось це, я вважаю, нашим головним обов'язком. Ті, хто може донатить, ті донатять. Низький уклін всім нашим воїнам, жінкам, які їх чекають, матерям, які їх народили і чекають. Всім-всім низький уклін. І, звісно, бажання тільки миру нашій країні, нашій землі.